Донецький «Металург» приймав Чорноморець.
Больше шансов.
Донецький «Металург» грав проти команди Олександра Бабича і е, ну, не надто насичений був знову ж таки на події цей поєдинок, але донецький «Металург» після втрати очок з Іллічівцем, коли Чечер забив в чужі і в свої.
Свои.
Я рідко таки пам'ятаю, щоб один той самий футболіст був автором двох забитих м'ячів у матчі і єдиних м'ячів. І, і от зараз е, е, поєдинок Донецького «Металурга» та Чорноморця. І отут це моменти, бачите, тут це Мартищук крутився у воротах, не давав він забивати у цій ситуації Морозюку.
Мог и сам себе, в принципе,
Да.
Міг, <laughs> міг,
срезать, да. <laughs> Срезать мог
Срезать.
міг.
нормально.
І отут момент, коли забив у цій ситуації Лазіч. От, Ігор Вікторович, ваша оцінка роботи якраз голкіпера у цій ситуації.
Э, о- Очень сложно реагировал на мяч, близкое расстояние. Хотя, в принципе, не положи корпус, Юра отбил бы мяч. Ну, в данной ситуации он сделал все, что мог. Единственное, что чуть-чуть бы жестче руку поставил бы, перевел бы.
Тобто, ну, якби не зіпсував, но і не врятував.
Не выручил, да, не выручил.
Да, скажем так, не выручил, да.
Ну що ж, розкажіть про донецький «Металург», ваша команда.
Да что, ж- я во все, всех командах, в которых когда-то участвовал, вот, да, все отлично.
Ну там підбір виконавців так само достатньо високий, достатньо якісний.
Единственная проблема, что, конечно, они не дома. Это очень большая проблема. И, естественно, от этого накладывается все. И кого могут пригласить, и кого, ну, какие задачи ставятся. Поэтому сложно. Но я желаю только самого наилучшего. Конечно, там много друзей, с которыми мы еще.
Значить, Ворскла і Зоря, і ви сказали Ворскла і Зоря.
Да.
Якщо не відбудеться ця пара, як, яке на себе зобов'язання берете?
А что тут?
Я буду отжиматься здесь.
А ви, Едуарде?
Ну так на пару тогда уже. Я так понимаю, да?
<laughs> Ловлю на слові. У нас завжди має бути під кінець якась така, знаєте, цікава цікавинка.
Да.
Значить, якщо не Ворскла і Зоря, то тут ви...
Любите вы, Игорь, да, что-то вот придумать здесь, да?
А це ну, це додає якоїсь такої пікантності.